Они там за океаном не укроются. Меня тут или нас часто упрекают, что мы диктаторы.
Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась.
У меня мечта посадить Зеленского дом, в подвал в наш Чечне дом.
Америка рухнется. Когда?
Розпочнемо сьогодні із загадки. От що можуть обговорювати двоє диктаторів, термін одного із яких на посаді президента у липні сягне позначки у тридцять років. А інший обнулив власні попередні терміни, видавши указ, згідно із яким може залишитися при владі до дві тисячі тридцять шостого року. І якщо разом додати їхні роки правління, то матимемо п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири роки на двох. Ось ці от двоє узурпаторів можуть оцінювати легітимність президента країни, на яку напали.
С кем вести переговоры? Это, конечно, вопрос не праздный, я с вами согласен. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась.
Два політичні некрофіли Путін і Лукашенко, як відомо, зустрілися у Мінську, щоб обговорити легітимність президента України Володимира Зеленського. І, як повідомляв білоруський Гаюн, приволокли до Мінська політичний труп Януковича. О, чесно, усю прес-конференцію чекав, що з-під столу вилізе легітимний, і ці двоє проведуть якийсь ритуал із воскресіння. Йолкою по голові постукають або булаву в руки дадуть. Але нічого схожого не було. Януковича так ніхто і не побачив.
Что касается истечения полномочий Владимира Александровича Зеленского, юридической чистоты здесь нет и быть не может, потому что там глубокая демократия, вы ж понимаете. Все там задушено. Меня тут или нас часто упрекают, что мы диктаторы, там еще кого-то к этому пришивают. Вот она, демократия. Ни Конституционный суд, ни другие суды ничего не могут сказать. Поэтому юридической чистоты, о которой говорил Владимир Владимирович, там нет и быть не может в этой ситуации.
Спеціально для Лукашенка відкриваємо закон України про правовий режим воєнного стану. І в частині першій статті дев'ятнадцятої прописано: заборона проведення будь-яких видів виборів президента, Верховної Ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, а також органів місцевого самоврядування. І крапка. І це ще я не згадую про окуповані території, на яких неможливо проголосувати. І ще низку аргументів.
Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференция в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего. Но вот эти пиаровские шаги, Они не имеют значения для юридических документов.
Ще раз, п'ятнадцятого і шістнадцятого червня на швейцарському курорті Бюргеншток світова еліта проводить глобальний саміт миру, щоб легітимізувати президента України. Як вам така версія? Ну, не здивуюся, якщо ближче до часу проведення саміту Путін заявить, що Швейцарії не існувало б, як і Бельгії, якби не Руська імперія.
Что касается переговорного процесса, я много раз об этом говорил, хочу и здесь, в Минске, еще раз это подчеркнуть. Россия никогда от этих переговоров не отказывалась.
Окрім псевдомирних переговорів, легітимності українського президента була ще одна болюча тема на мінському саміті каріфанів по диктаторству. І це смерть президента Шахедостану Ібрагіма Раїсі, на церемонію прощання із яким Путін, нагадаю, побоявся приїхати. І страх був помітний і в очах Лукашенка, але спочатку лунали погрози.
Товар забрали, все позволено, сильные. Но я говорю, если верующие, я не мистик, но придет время, за это они все ответят, ответят сполна, они там за океаном не укроются. Поэтому они виноваты в том, что э, если там на вертолет ничего не воздействовало, наверное, не воздействовало, они за это ответят. Они запрещали обслуживать этот вертолет, это точно. Я это по себе знаю.
Схожу версію ми десь вже чули. Агент Моссаду Елі Копта, натренований англосаксами, сидів за штурвалом гелікоптера і ціною власного життя, як камікадзе, спровокував авіатрощу. Але Лукашенко клюнув на інше іранське ІПСО, яке розтиражував колишній голова ем зе ес Ірану Мохаммед Джавад Заріф. Провина начебто лежить на американських санкціях, введених проти тегеранського режиму ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
Президент, скажу, мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Эти негодяи не имели права вводить санк- санкции против э, э, судов, против самолетов, вертолетов и прочее, на которых перевозят людей. Они же ввели санкции, по-моему, и против судов в России, против нас, против моего, э, допустим, э, самолета. Ну, Владимир Владимировича не достанут, потому что у него российский борт. А здесь они ввели эти санкции.
Так, почекай, а хто заважає сконструювати перший білоруський літак? Мотоцикл і перший білоруський ноутбук вдалося е, створити?
Что тут свое? Свое э, дизайн-проект.
Честно скажу, в нем меньше двадцати процентов сегодня, около двенадцати белорусского. К концу года будет тридцать. Но важен сам факт.
А, ні, не вдалося. Але чого так боїться Лукашенко? Можна залізницею пересуватися, от Кім Чен Ин ще ні разу не скаржився. Аби бути таким самим невиїзним, як кавказький Чубака. Кадиров на ладан дихає, але продовжує погрожувати.
Ну, это же война, да, он, они изначально, да, он, отправляли много оружия, да, он. Что бы они ни отправляли, да, он, войну мы выиграем, да, он, шайтанов добьем, там, Этих неонацистов не будет там. Чем больше да, он будет длиться война, тем меньше станет шайтанов там. Это как раз да, он, мир очистится от шайтанов.
Не беру стверджувати про ниркову недостатність, яку приписують у ЗМІ Кадирову, і постійну необхідність гемодіалізу, що точно обмежує мобільність і можливість вільно пересуватися. Але от недостатність нейронів точно помітна. Кадиров сімнадцять років при владі у Чечні. Можна було протягом цього часу вивчити великий і могучий. Шайтани Дон, нацисти Дон і Зеленський у підвалі Дон.
Как и судьба Зеленского будет после как он
У меня мечта посадить Зеленского дом, подвал в наш Чечне дом.
І якщо ми вже згадали про Кадирова, то з'явилася цікава статистика про людей з інвалідністю на Росії. З'ясувалося, що спеціальна воєнна операція проходить настільки безболісно, що різко підскочила кількість громадян Р Ф, яким потрібні візки та протези. До кінця минулого року таких нарахувалося чотириста шістдесят шість тисяч. І це рекорд за час ведення цієї статистики. Якщо в період з тринадцятого по двадцять другий роки кількість людей, яким були потрібні засоби реабілітації, щорічно зростало не більше ніж на сім відсотків, то у дві тисячі двадцять третьому така кількість збільшилась майже на сорок два відсотки.
По плану.
Все идет по плану.
А план полягає у наступному. Народився при Путіні, закінчив школу при Путіні і помер при Путіні. Зараз по опозиційних російських пабліках, а так такі існують, тиражується інформація про наймолодшого героя С В О. На Уралі провели похорони стрільця Даніла Єрмоленка, який у квітні накопичив на іпотеку неподалік Авдіївки, але заробітчанство раптово обірвалося. вісімнадцятирічного Даніла із Свердловської області тепер вважають наймолодшим двохсотим громадянином Р Ф, який пішов топтатися на чужій території. Але про це федеральні ЗМІ, звісно, не розповідатимуть. На ефірах бенефіс афганського математика Мохаммада Сідіка. Згідно із його прогнозами, нагадаю, протягом найближчих десяти років Євросоюз розпадеться. А от крах Америки запланований набагато раніше.
Перестанет существовать или что?
Да, как, да, да. Америка рухнется.
Когда?
В две тысячи двадцать пятом году, в две тысячи в этом году. Почему? Uh-huh. Смотрим. ноль плюс один, плюс два, плюс три, плюс четыре, плюс пять, плюс шесть, плюс семь, плюс восемь, плюс девять – это сорок пять. ноль суммировать до девяти – сорок пять. сорок пять умножим на сорок пять – это две тысячи двадцать пять.
Чіткими сценаріями, згідно з якими планують розробити США до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на п'ятдесят мілких держав, не діляться. Але один із фінансових аналітиків запропонував дієвий рецепт – ввести санкції проти американського долара.
А у меня вот такой вопрос. А нельзя ли предъявить американцам претензию в том, что у них избыточное производство долларов?
Да, вот они своими долларами все запора- заполонили. Пора вводить санкции.
Накласти санкції на долар через його велику кількість. Ну, можна із таким самим успіхом обкласти санкціями атакамси або українські безпілотники. Ну, щоб вони не прилітали по станціях Воронеж. Нагадаю, раніше українські пабліки і зет-канали опублікували знімки, як стверджувалося, наслідків атаки Б П Л А по військовій частині вісімсот вісімнадцятого окремого радіотехнічного центру у Краснодарському краї. І вразили радіолокаційну станцію Воронеж-Д М, яка здатна виявляти запуск балістичних ядерних ракет на відстані у шість тисяч кілометрів. Але росіяни настільки бояться визнавати власну беззахисність від українських безпілотників, що продовжують звинувачувати Сполучені Штати Америки. Навіть підключився третьосортний пропагандист і екс-голова Роскосмосу Дмитрій Анатолійович Рогозін, чим і підтвердив пошкодження. І найважливіше у цьому відео. До нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників «Перун Груп» продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. Хлопці, до речі, прозвітували про роботу протягом минулого тижня. Мінус сто окупантів, два танки, п'ять Б М П та декілька ракетних комплексів в районі Новомихайлівки. Допомогти Перун Груп досить просто. На ваших екранах знаходиться ку ар-код, за яким переходите на посилання і донейтите хлопцям.